Ну привіт, маленькі! Як вам тепер задній вид? Чотенько чи ні? По-перше, дякую вам за лайки і фідбек, який ви залишили на попередньому відео. Дуже ціную, дуже вдячний. А тепер чутаху вам розкажу про Лондон, бо в прошлому відео я його просто не затронув. Просто була строєчка. Ну таке буває, нічого страшного. Попереджаю, я не професіонал, тому все, що як зміг, так і зробив. А тепер чутаху покажу вам Лондона, The Capital of the Great Britain. Покажу вам Глазик, Букінгемський Палац і Біг-Бен. Так, я це все бистренько, хоч я хотів вам більше показати, але це було б дуже велике відео, тому я думаю, не треба воно не мені, не вам. Тому що маємо, то маємо. Ну що, поїхали? Ну, поїхали.
Коротше, починається все, все з того, що я вже трошки спішу на свій поїзд. Сонце світе, за кадри, вибачайте, я не їбу, як їх знімати правильно. Погодка взагалі обалденна, трошки холодно і все вообще класненько. Тому чутаху, десь хвилин сорок-п'ятдесят я вже буду в центрі Лондона.
Зараз буду виходити з цього поїзду, пересаджуватися вже на прямий до Лондона. У нього дві чи три зупинки, він дуже швидко їде. І тридцять хвилин десь, тридцять п'ять хвилин і я в Лондоні. Ну, його ждать десь хвилин буде зараз п'ятнадцять, тому я посиджу на станції,
Жду.
Єбать, як холодно, якщо чесно так сказати. Холодно в Лондоні вже листо... листопад. Листопад. Чекати зараз ще хвилин п'ять і буду їхати в Лондонецький. Я сів в поїзд десь хвилин тридцять-сорок. Я вже буду в Лондоні. Доїжджаємо до Лондона, вже осталось трошки.
Я вийшов на всі огромні махіні. Большие, большая така прям станція Waterloo. Перше це колесо ми побачимо, потім Біг-Бен, потім Палас Букінгемський, чи як він там. І потім подивимося по поводу British Museum. Може, я сьогодні не спіну туди, але подивимося. Тому готов, зараз буду вам показувати, що розказувати.
This is because of a safety inspection on this train earlier in its journey.
Дуже велика станція, дуже-дуже велика. Прям, прям пизданешся. Прямиком двигаємося до лондонського ока, як то кажуть, лондонський глаз. Легенечко так от. Айс. Це так гарно, дуже такі, блядь, всі гуля. Не пікай, блядь. Я вам такі покажу тут красиві вида, пізданешся.
Да, я їбанутий, я такий рад, що я приїхав. Погода дозволила мені показати вам читаху Лондона. І тепер ми наближаємося до чого, правильно? До глазика. До глазика. Вау! Епічний. Зараз покажу вам глаз. Глазище. Це око позаду мене. Отак воно виглядає, оце око. Боже, яка осінь гарна. Яка осінь гарна вообще. Отака погода, якщо не дождливо і трошки геть сонце, хоч, хоч і холодно, але це дуже гарно. Лондон вже готується до Нового року. Коротше, показую вам. Бачите, ото люди, ото люди, коротше, їздять. Оце і так глазик виглядає, отак він. Це, коротше, глазик. Дивіться, яка погода. Дивіться, нік. Ви розуміли, очередь на оце око, це ібаністична очередь, це просто о, пиздець. Оце така очередь, щоб ви розуміли. Я б, типу, ну, хотів би спробувати око на, на вкус, <laughs> але отаку очередь я не готовий відстояти. Типу, і зразу, щоб ви розуміли, коли ти доходиш до цього ока, відкривається такий епічний вид. Зараз я вам покажу, що сонце так світить, є бадяк, якщо трошечки це око пройти, трошечки, геть легенько. Зараз, зараз, зараз розверну, розверну себе. Ото ззаді Біг-Бен в мене, зараз для того, щоб підемо, піднімлю оце око. Воно геть тут близько, і ото Біг-Бен. Це хвилин десь п'ять-сім по мосту. Ну, взагалі мені подобається. Єба, ну, як це охуєнно. Просто краса. Оце мостик, по якому треба йти, там люди, там машини їздять. Алло, я не поняв, мама, я в Лондоні, дивись, Біг-Бен прям вообще в трьох секундах від мене. Якщо чесно, сьогодні прям кайф. Прям кайф. Я опять же ж кажу, не знаю, як мене чутно, бо їбашить вітер, я знаю.
Так, з другої сторони. Ну, ви поняли, да? Я прям от в трьох секундах від Біг-Бену. Хто буде ставити ці лайки, коментарі, я куплю вам сувеніри, блядь. Привезу прям додому, блядь, к вам. Заїду, прям дам вам сувеніра і ручку вам пожму. Дякую, обняв. Дивіться, яка апаратура стоїть. Коротше, в Лондоні дуже багато суєти. Прям ти, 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 коли б ти не приїхав, це будній день або вихідні. Вообще везде я пройти не можу. Тупо люди, люди. Коротше, дуже багато суєти в Лондоні. Прям людей мільярд. Щось кричать там ззаді, блядь. Що вони хочуть, я хуй його знаю. Прикольно. Ні, як то кажуть, Лондон не спить, блядь. Поняли, да? Такий моментик. А це такий моментик. М, як гарно, блядь, як оце, сука, це блядство якесь, воно гарне. Флаг Британії, така тут темка, дивіться, а? Направляємося до Букінгемського пелесу і там же будемо дивитися, що, що будемо відтуда робити. Холодно, я телефон довго держати не можу, мені здається, зараз телефон мене просто, цей айфон скаже мені до побачення, блядь.
Square was very disappointed with what they got back because they thought that Winston Churchill's
Ви просто подивіться, скільки людей ззаді мене йде. Це все туристи, щоб ви розуміли, все туристи.
Italian fascist dictator Benito Mussolini. Uh, and they actually sent it back to sort of like, and they were like, look, can you make the head a bit smaller? Can you demussolinify it as the body you go and
Я хотів зняти дуже гарний кадр, але прийшло дуже багато людей. Окей. Ну і що тут є такі будки лондонські. Дуже гарно. Зараз не можу знайти, коротше, кафешку, щоб десь підзарядити. Ну, парк. М. Це Гринвіч парк.
Знак, бачите? Лошадям нельзя. Ну, ще трошечки вже конських сил в мене, блядь, що вже не, м- не можна буде по цьому ходити. Вони чекали, щоб, типу, що я типу, знімаю. Бачите? Я вже блогер серйозніший. Дуже гарно. Типу, прям охуєнно, дуже класно. Я вам швидко все, все показую, бо у мене телефон розряджається. Дивіться, які ворота. Прям їбаністичні, такі бабушки в селі поставить би. Бачите? Бачите, який це автобус? Зізняв вам цей автобус. І як він світиться, глянь.
Guys, на цьому моменті у мене просто розрядився телефон, і я поїхав додому. Лондон – це гарне і красиве місце. Це місце, де кожен знайде щось для себе. Ви можете побачити величний Букінгемський палац, відчути історичну атмосферу біля Біг-Бену, прогулятися вздовж річки Темзи і помилуватися лондонським оком. І це лише невеличка частина того, що є в Лондоні. Музеї, парки, вулична культура. Все це створює унікальну атмосферу міста. Але, як і у всього, є свої мінуси. Головний з них – це погода. У Лондоні часто дощить, і сонце з'являється не так часто, як хотілося би. Дякую вам за перегляд. Насолоджуйтесь Лондоном.